В Києві зараз все твоє життя підпорядковується графіку включення або виключення світла, не знаю, як правильно вже казати. Коли там 5-6 годин підряд немає світла, ти пристосовуєшся до цього, тому що відсутність світла – це не працює ліфт, не працює електроплита, немає води, інтернет поганий. І тобто ти не можеш нічого по суті зробити. Міста створені так, що без світла це мертві якби могили якби для людей, особливо там для літніх людей, які не можуть. І ну, я розповім за себе, якби, да? Я раніше в мене там був чіткий графік, я там прокидався рано, там о 6-7, снідав і їхав працювати. Да? Потім приїжджав, там сідав в комп'ютер, щось робив там в комп'ютері, готував їжу. Зараз ніфіга не так. <laughs> Зараз якби я дивлюсь графік на наступний день світла. Я дивлюсь, ага, зранку не буде світла, коли я прокинусь, потрібно приготувати їжу. Я готую їжу там собі, заварюю в термос чай там, і я знаю, зранку я поїв, перекусив. Ага, я дивлюсь, коли увімкнуть світло, там з 12:30, да, я, значить, мені не варто там виходити о 6 ранку, я виходжу там, ну, о 8 там, чи пізніше, ну, коли прокинусь, немає. Але я працюю от в таксі, працюю, поки не дадуть світло, щоб прийти, піднятися нормально на ліфті, нормально поснідати. А деякі ж люди, які працюють, <laughs> якби, да, які працюють на роботі, ну, постійно, якби можуть так от, вчора жіночку віз, каже, я ухожу, нема світла, приходжу, нема світла, я на роботі цілий день, вдома конь не валявся. Тобто так, от, я зараз собі на Київ цифровий поставив сповіщення, да, коли буде світло, воно попереджає. Ну, благо сказати, що ну, вимкнення світла якби в основному співпадає з графіком, але вчора от була без п'яти восім, мають виключити світло. Я визвав ліфт, ліфт приїхав, відкрились двері, я таки тільки заходить раз і все гасне. Коротше, та ні, думаю, піду пішком. Пішов пішки, ліфт закрився. І так же ж з усім, розумієте, приготування їжі, якісь там щось там зробити в комп'ютері, щось там зробити. От я дивлюсь, у мене в морозилки я завжди там хранив, там я наліплю собі там вареників, пельменів, ще якийсь понаморожу. А зараз я дивлюсь, що ну, воно то не розмерзається, в принципі. Ну, якісь такі великі запаси я не роблю їжі замороженої, тому що, ну, блін, зараз 2-3 дні не буде світла. Ну, в принципі, зима зараз пофіг. От, що стосується роботи, теж, якби, от я працюю в таксі сьогодні, спостерігав картину, ніфіга не працюють половина світофорів.
Пробки, пробки, аварії, пробки. От <laughs> сьогодні, блін, на Кудрявському узвозі з Глибочинської наверх на Січових Стрільців іде пробка.
In 400 meters, turn left on Street Verghese Thou.
Я спускаюсь, зелений джип, військовий по встрічці летить, без малого чуть не столкнулися. Ну, от, якісь олені на Костянтинівській ДТП стоять усі трамваї. Тобто, я ж кажу, без світла місто важко, важко функціонувати. Да? Це як телевізор вимкнули з розетки, і воно не працює. Воно тут якось працює, щось намагаються робити, але коли більшу частину дня немає світла, це ти враховуєш, ти тільки думаєш от про те, що світло, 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 там я везу там тьотушек з ЖД вокзала, вони дивляться графік, ага, чи встигнуть вони піднятися на ліфті, щоб, ну, з величезними сумками. Все підпорядковано оцьому графіку. Це дуже, якби, знаєте, якби дуже займає твою голову, що ти дивишся, ага, буде світло, не буде світло, графіки, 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 графіки. От, ну, до цього звикаєш, то що, ну, тобі вже потрібно, <laughs> у тебе немає планування там на майбутнього, да? От тебе немає там планів ніяких, там, що ти будеш робити там на Новий рік навіть. Особо ще й ніхто і не думає. А в тебе є план якби на день, коли в тебе є графіки вимкнення світла, ти такий дивишся, ага, отут я можу поїсти, отам я можу попрати білизну, тут поприбирати, а тут коли не буде 5-6 годин світла, я вийду попрацюю в таксі, один фіг вдома робити нічого. Так і живе.